Привіт, інтернет, з вами Motion, і це Level 1, урок 1. Сьогодні ми з вами розберемо техніку daseboogie. Ось вона. Я розкажу, як це робити, а далі діло за вами, як це адаптувати. Тож, перше, що нам треба, це створити композицію 1080 на 1080. Створюємо shape, форма як композиція 1080 на 1080. Змінюємо колір трошки, щоб розрізняти. Прибираємо stroke. Далі копіюємо і зменшуємо ширину на 40. Оп. Ширину на 40 пікселів. Ой, це не ширина. <laughs> На 40 пікселів ширину. І приєднуємо, копіюємо, дублюємо, далі нажимаємо Command-D і створюємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Має бути 15 rectangle ів. Це все копіюємо. І Command-D, і Command-D. Тож у нас має вийти 4 однакові структури. Наша загальна площина має бути, ми можемо подивитися Properties такого розміру. Ну, ви можете зробити свого розміру, я вам показую загальний приклад. Переходимо в After Effects, створюємо композицію того ж самого розміру 6720 на 1080, підписуємо main body, нажимаємо ОК. І я можу за допомогою overload це перенести однією клавішею. Тож у мене всі композиції перемістилися. Вам доведеться зберегти файл і створити композицію повноцінно, щоб вона була така сама по розміру, як і ваші шейпи. Зберегти і просто перенести це в After Effects, і воно вам відкриє це все, а потім правою клавішою Create Shape from Vector Layer. І все, і готово. Добре, це тепер ми основне тіло переносимо в нову композицію 1080 на 1080. І це у нас main comp.
Переносимо сюди main body. Тепер переходимо в Illustrator, міняємо з fill на stroke, Command C, і тепер Command V, і воно нам скопіювало рівнесенько ці всі маски. Тепер найнудніша частина, яка тільки може бути, це дублювання композицій на ту кількість тіл, яка в нас є, це 64 слої, і видалення таким ось чином кожної маски, так, щоб у нас кожна маска залишилась прекомпозом. Але я маю, на щастя, плагін, який може мені розгрупувати це все маски. Так, маски, маски, маски. Я виділяю маски, називається він Mask to Cropped Layers. Окей, Crop to Precompose. І воно мені композить кожну маску. Окей, дякую. Тепер я маю всі ці маски розділені на Precompose, це мені вже не треба. Це мені вже теж не треба. Так, супер. Тепер для зручності я виділю великі шматки, зроблю їх іншого кольору, щоб розрізняти. І тепер моя задача з самого останнього прекомпозу прив'язати до найпершого прекомпозу. Тож це займе деякий час. Тут я, певно, ввімкну перемотку. Yes, зроблено. Тепер мені потрібно вирівняти усе, окрім першого слою по anchor point по лівому краю. Тепер можна це все виділити і зробити 3D. Вмикаємо будь-який вид 3D. Чому в мене не full? Вибираємо всі, окрім першого, натискаємо R і повертаємо Y на 6 градусів. В прикладі daseboogie, в нього 5 однакових тіл. 5 однакових тіл оцих. Я спростив цей метод для себе, мені не потрібно ті 5, мені потрібно 4. Ось тому воно може бути Трохи не точно. Повертаємо на 5.6 629 градусів. <laughs> Сотих, тисячних. Окей. Так, це ми закінчили.
Тепер нам потрібно розмити Max Expansion. Для цього ми переходимо в пошук, виділяємо всі слої, переходимо в пошук і прописуємо Expansion, виділяємо усі слої з маскою з Expansion і ставимо 2% розмиття. Ну і на цьому все.
Тепер створюємо 0. Робимо його 3D, ставимо його по центру, ну, теоретично це, і ставимо 0 теж по центру. Окей. Вертаємось в Active камеру. Тепер переходимо в Main Body. Це все можна, в принципі, вимкнути. Створити новий текст. Run. Буде run. Слово run. Збільшуємо його. Хай буде 400. Центруємо. Ставимо позицію. Хай буде тут і сюди. F9. Даємо якісь курвиси, нехай буде ці. Треба віддвинути 0, щоб побачити повноцінну композицію. Супер, можна погратися з поворотом. І виходить супер цікава композиція. Можна додати тіні і тому подібне, і воно буде ще мати супер крутий вигляд. Можна розділити run. Це можна вимкнути. Run. Супер. І тепер дивимось, що виходить. Круто! Круто. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.